Книга пророка Амоса, другий розділ, з першого по третій вірші. Пророк пише такі слова. «Так говорит Господь, за три преступления Моава и за четыре не пощажу его, потому что он пережег кости царя Эдомского в известь. И пошлю огонь на Моава, и пожрет чертоги Кериофа. И погибнет Моав среди разгрома с шумом при звуке трубы. Истреблю судью из среды его, и умерщвлю всех князей его вместе с ним, говорит Господь». Це черговий уривок, в якому пророк Амос проголошує суд над черговим народом. І цього разу Бог проголошує суд над Моавом. Це ще один народ, який жив поруч з Ізраїлем. І моавітяни воювали не лише з ізраїльтянами, вони воювали і з іншими народами. І як ми бачимо з цього уривку, моавітяни воювали з Едомом. І потрібно сказати, що ні моавітяни, ні жителі Едому не являються там виключно такими якимись добрими людьми. Але навіть тоді, коли два злих народи воюють між собою, Бог здійснює суд над тими із них, які чинять віроломно, які чинять якесь велике зло. І Бог реагує на це зло, тому що Він є святим Богом. І в цьому уривку ми бачимо, що цар Моавіцький, коли виграв битву і захопив у полон, напевне, або вбив на полі бою царя Едомського, написано, що він не поховав його, він не віддав його тіло народу, наприклад, а він спалив його тіло. Не просто спалив, а перепалив кістки його на ізвість. Це означає спалити до такого стану, що від кісток залишиться попіл. І це, ну, оскільки кістки складаються з сполук кальцію, то цей попіл буде дуже схожий на ізвість, яка, власне, теж складається з сполук кальцію. Чому Бог суде моавітян і моавітського царя за цей злочин? Тому що цей злочин є виявом зневаги та приниження.
Моавітяни проявили зневагу та приниження по відношенню до едомського царя і по відношенню до едомського народу. Для того, щоб це якби зрозуміти, потрібно враховувати культуру східних народів. І в культурі східних народів поховання, при якому максимально зберігається тіло померлого, воно має дуже-дуже важливе значення. Тому для східних народів померти і будучи непохованим, коли тіло воно буде розкладатися на очах у людей, коли його там птахи будуть клювати, це є великим-великим приниженням. Згадайте вчинок Іосифа з Аримафеї. Коли Христос помер, звичайно, на жаль, цей учень не пам'ятав слова Христа про Воскресіння і, бажаючи виразити почесть до померлого, що він зробив? Він взяв велику-велику кількість поховальних оцих смол, масел там різних, і замотав його в плащаницю і обробив цими мастями. Бачите, у східних народів це вияв великої-великої поваги. А коли тіло царя Едомського було спалене, і його кістки навіть були перепалені на ізвість, то в очах східних людей це був великий-великий такий акт приниження і зневаги. І ми бачимо в цьому уривку Бога, який ненавидить приниження, Бога, який ненавидить зневагу, коли одна людина принижує, зневажає іншого. Тому що навіть злі люди, навіть дуже занепалі грішники, вони є людьми, вони є створені Богом і вони є образом Бога. І коли одна людина зневажає або принижує іншу людину, то таким чином ця людина, вона зневажає і принижує образ Бога в цій людині. І тому Бог суворо судить такі гріхи і через пророка показує, що це є гріх, тяжкий гріх в очах Бога. І Бог судить це, тому що це суперечить його природі, суперечить його характеру. І ми знаємо, що Ісус Христос, прийшовши в тілі людини, проживши життя людини, Він був повністю протилежним за своїм характером до цих моавітян. Згадайте історію, коли Іуда прийшов зрадити свого вчителя, зрадити Христа в Гефсиманський сад. І він підійшов до нього і поцілував Ісуса, тому що це був такий знак, яким Іуда покаже, ну, воїнам, які прийшли схопити Христа, що це саме Христос.
Це було віроломне зло. Віроломне зло, коли люблячого вчителя, який не зробив ніякого зла, учень зраджує через поцілунок. Але згадайте, як Христос називає Іуду. Він говорить, що ти ділаєш, друг? Бачите, в серці Христа навіть до ворога, який робить віроломний злочин, немає неповаги, немає злості, немає оцього прагнення принизити його, прагнення виразити до нього зневагу. Тому що це Христос, тому що Він є досконалий у любові до ближнього, яким би цей ближній не був. І Він є досконалий у любові до Бога. Він, люблячи Бога, він проявляє повагу до образу Божого, який втілений у людині. Він є повністю позбавленим гріха, і тому його серцю не властиве таке зло. І це не можна сказати про мене, і це не можна сказати про багатьох людей, тому що в серці багатьох людей є гріховність, яка спонукає людей у різних там конфліктних ситуаціях, або навіть безконфліктних ситуаціях, принижувати інших людей, виражати зневагу по відношенню до інших людей. Подивіться, це зараз відбувається всюди, це зараз відбувається в засобах масової інформації, це зараз відбувається в різних чатах з переписками, це відбувається інколи навіть в проповідях. Проповідники можуть зневажливо там відгукуватися про когось, навіть про інших християн. І це показує, що ми, грішники, ми не цілком пізнаємо Христа. Його образ, він не цілком вкладається в наші гріховні серця. Тому що якби ми пізнали Христа, як маємо Його пізнати, то наші серця, вони б звільнялися від цієї гріховності. Ось чому Ісус, Він не просто прийшов для того, щоб показати нам на своєму прикладі прекрасне життя, життя людини чистої від гріха. Він пішов і помер на хресті. Причому Христос не просто помер на хресті, а Христос помер, будучи максимально приниженим. Він був максимально приниженим людьми для того, щоб на собі понести наші гріхи, для того, щоб на собі понести ту гріховність, яка робить нас здатними принижувати людей інших і отримувати від цього задоволення.
Тому Син Божий був принижений в своїй смерті, для того, щоб ми навчилися любити у своєму житті. Ми читаємо про це в книзі пророка Ісаїї, важливі слова, які нагадують нам, без чого ми не можемо втілювати в собі цей образ Христа. Ісаїя пише: «Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились». Бачите, цей вислів «ранами его мы исцелились» в першу чергу говорить не про фізичне зцілення. Він в першу чергу говорить про духовне зцілення. І коли апостол Петро в своєму посланні цитує ці рядки про Христа, він говорить саме про те, що Христос поніс наші гріхи, щоб ми були позбавлені від гріха. І далі він вставляє ці слова «ранами його ви исцелились». Таким чином, Бог, він закликає нас схилятися перед Ним. Бог закликає нас приходити до Нього, бачити Його красу, красу того, хто не мав у серці прагнення принижувати когось чи зневажати. Бачити Його жертву, в якій Він звільняє нас від гріха. І коли я приходжу і вклоняюся Христу, коли я дякую Йому за Його красу, за те, що ця краса, вона торкнулася і мого життя. Тому що я був грішник, який заслуговував самого максимального зневаження по відношенню до себе. Я повстав проти Бога. Я робив зло тому, хто був добрий до мене. Але Бог у лиці свого Сина, Він виразив до мене величезну честь. Він зробив мене своєю дитиною. Він всиновив мене. Він зробив мене е, святим. І це має навчати мене, це має показувати мені мою гріховність. І коли я бачу свою гріховність в бажаннях серця когось зневажати або висміювати, або принижувати, я покликаний приходити до Христа і сповідувати перед Ним ці гріхи, для того, щоб моє серце воно звільнялось від гріха, для того, щоб я знайшов радість не в приниженні іншої людини, а для того, щоб я жив і знаходив радість у житті, схожому на життя Сина Божого Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь благословить всіх нас.